Всім привіт! Сьогоднішній ранок я зустрічаю просто в неймовірно красивих місцях. Це є Дністровське водосховище, Дністровський каньйон. Взагалі, попасти сюди на рибалку мені часу не дається, але кожного разу, коли така можливість, це буквально там два рази на рік, я сюди приїжджаю. І сьогодні моя ціль – це є пошук судака. Пошук судака по глибинах орієнтовно від десяти до двадцяти метрів. У нас залишилось декілька днів до початку нерестової заборони, тож сьогодні прекрасна нагода закрити сезон ловлі з човна. Тож давайте не будемо втрачати час. Скоро буде світанок, і це якраз ті найкращі години для ловлі судака. Приплив я на першу точку, це є залив від основного Дністра, це є впадіння притоки, вона також велика, широка, тут, не знаю, метрів чотириста ширини і глибина до двадцяти-тридцяти метрів. Одразу, от як видно по березі, берег такий похилий, так само і дно залишається, тобто от ми стоїмо скільки метрів тридцять від берега, тут глибина вже п'ятнадцять метрів. І оця тактика на сьогоднішній день, це я ловлю по цьому першому береговому звалі, він одразу опускається на двадцять метрів. Треба якомога швидше знайти саме ту робочу глибину, на якій сьогодні тримається судак. Тобто він може бути як на двадцяти метрах, так і на десяти метрах. Тому зараз треба скоренько проплисти трохи місць, щоб зрозуміти... О, покльовка була! Ага, є, є. Він просто пішов зразу в мене.
О, треба попробувати трохи місць, щоб спочатку зрозуміти, на якій глибині стоїть риба. От зараз ми стали, розпочали рибалку з тринадцяти метрів. Це невеликий судачок. О, невеликий судачок сьогодні відкриває наш день. Ось такий він, але дивіться, який він гарний, світленький. І протакував таку ж саму світленьку приманочку. Це є трьохдюймовий UPSTREAM Fusion в такому фірмовому кольорі, натуралочка, світленький, називається maggot, апарік, от як колір реально справжнього опариша. І ось такий перший невеликий судачок вже з другої ж проводки відкриває наш сьогоднішній день грузик. Як ви бачите, такий вагомий, двадцять грамчиків. Це така достатньо швидка динамічна ловля, і ми шукаємо, зараз плаваємо активну рибку. Офсетний гачок надійно пробив судачка. І давайте будемо його скоренько відпускати. Оп. Поплив в глибину. Взагалі, зараз рибалка йдеться по великих глибинах, і цей судачок клюнув метрів з десяти, тому ось він, бачите, з ним все добре. Але я так думаю, що метрів з п'ятнадцяти, з двадцяти, коли будуть ставатись покльовки судака, то багато з них з такої глибини, коли їх піднімаєш, вони вже не виживають після цього. Але, звісно, що кожна рибка, яка буде мати шанс на життя, в якої, з якою все буде добре, ми будемо відпускати. А тепер, а тепер за наступною рибкою. Ще те задоволення піднімати і опускати якір з п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів. А точки міняти треба часто, як і в будь-якій рибалці, точніше спінінговій саме ловлі. Головний секрет успіху – це є пошук активної риби. Попередня точка дала дві покльовки і одного спійманого судачка. Друга покльовка була хороша, сильна, але покльовка не реалізована. Зараз переміщаюсь і пробую ловити активну темпі, активну рибу шукати. Пройшло вже дві години, і поки що, як ви бачите, результат не дуже втішний, всього-навсього одна риба, хоча покльовок я бачив штук п'ять чи шість, були відкушені хвости, були просто холості покльовки, одна покльовка була реально хороша. Тому я думаю, що це був хороший судак. Ми приїхали на цю воду, на цю акваторію ще вчора з вечора і мали таке собі невелике тренування, проїхались, подивились воду, Попробували ловити. Вчора ввечері ми зловили декілька хороших судаків, там був навіть такий трофейчик на три шістсот. Ось, і реально, коли клює стікляшка і коли клює хороший судак, дві різні покльовки. Одну покльовку реально я мав цю дуже хорошу зранку, це був, скоріше всього, хороший судак, я його не пробив. І декілька покльовок, декілька пощіпувань за хвоста. Ух, як зараз знову. Ну, риба просто кусає за хвоста приманку, а зловити її важко. Якийсь такий настрій. Ось рибалка, там двадцять грам джиг. Орієнтуємося, стаємо по бровці метрах на п'ятнадцять глибині. І обловлюю по різних сторонах, починаючи з мілини і рухаюсь в сторону глибини. Ось чергова покльовка, як ви бачите, хвостика в приманки немає. От так клює судак сьогодні. Міняю приманку і продовжуємо. Є. Є. От нарешті сталася та покльовка. І реально перед тим на провоці я мав такий якийсь навис, нечіткий удар. Рибка не сіла, і після того за декілька підривів вже добрала, не знаю, чи та сама, чи інша, вже з достатньо чіткою покльовкою. Невеликий судак. Підняла вже його нагору. О! Ось і наш другий гість сьогоднішнього ранку. Такий судачок на грані заліку, можна сказати. двадцять грам головка. І так само, як ми і починали. Закиди в берег, звалюємося, котимося по звалі. І там живуть такі рибки. Ми, бачите, підпливали до інших човнів. Риби небагато, риба ловиться погано, але в заліку бачили хороші екземпляри і по півтора-два кілограма судаки, і один просто трофейний судак, якого ми сьогодні бачили, він заважив, ми навіть давали вагу, позичали там в районі п'яти кілограм. Ну, на жаль, поки що мені не пощастило з таким судаком, не пощастило такого зловити.
Ось такий, бачите, невеликий судачок, і те, про що я зранку і говорив, коли риба ловиться з великої глибини, ось саме як зараз, ем, якщо відкрити рот і подивитись, повітряний пузир, який є в животі, він вилазить в сам рот. Таку рибу вже немає змісту відпускати. Ось реально він вже не виживе. Ви знаєте, і як ви могли бачити в всіх моїх роликах, усі пійману рибу я завжди відпускаю, але реально тут такі умови і така ситуація, що ну, практично, практично не виживає риба після того, як ти витягуєш із такої глибини. Тому раз в рік і я можу зробити приємно своїй сім'ї, привезти додому рибки. Був короткий вихід, і я бачив, як декілька сусідніх човнів підряд зловили судаків. Але я за той час отримав тільки трохи холостих покльовок, одного судачка спустив, він мені зійшов і все. Зараз я так вже бачу, затихло, в людей кльову немає, от мені пощастило отримати одну покльовку і якраз ще доловити одну рибку. Тому що, давайте, в обід клювати не буде, поки ще так достатньо ранній час, зараз десята година доходить, ще трохи ловимо. Нова точка, нова постановка, перший заброс і є. І, друзі, це вже, здається, хороший судак, він вже непогано давить вагою. Ага, ну такий, крупніший за всіх. Ну ось, мій оператор Сергій каже, давай щось кардинально міняти, тому що ми реально плаваємо і покльовок майже немає. Всі човни ловлять на віброхвости. І ми говорили з дітьми, вони кажуть, раки тут не працюють. Сергій каже, бери, став рака, став того рака, якого ти віриш. Друзі, це був перший закид на такого рачка Crazy Flapper в розмірі два і вісім дюйма. Це мій улюблений рак. Я ним часто ловлю, дуже багато риби ним вже переловив і великої риби. Ось, це перший, перший закид на цього рака, і дивіться, такий судачок в районі кілограмчика, мабуть, одразу спокусився. Нова точка і нова рибка.
Ось так, бачите, друзі, попри те, що мені сказали, риба тут на раки не ловиться, я вирішив експериментувати. І все вдалося, з першої проводки рак спрацював. Тому тепер в мене є дві тактики. Точніше, одна тактика, я її поділяю так умовно на дві частини. Перша – це є активні переміщення, чим я і займаюся весь ранок. Риба, якщо є, вона ловиться практично одразу. І друга тактика, тепер я буду все ж таки експериментувати з тими двома приманками, які мені більше всього приносять рибу. Перша приманка – це є UPSTREAM Fusion, на якого я зловив вже декілька рибок. І друга приманка – це є ось цей рак, якого я реально тільки поставив, який от приніс покльовку з першого ж закида. До речі, по так ситуація по воді, якщо подивитись, зараз все, люди перестали ловити рибу, ранковий вихід закінчився. Але риба точно стоїть тут на бровці, вона нікуди не поплила, вона тут є. Тому потрібно підбирати ось цей ключик зараз до пасивного судака, чимось його дивувати. І я думаю, його можна змушувати клювати. І є ще одна покльовка. А, зовсім невеликий. А, це окунь. <laughs> Ха-ха-ха. От таке різноманіття, влетів окунь на паузі з дна. Дивіться, гарний окунчик, гарний розмір окуня. І який він світленький, напевно, через те, що під колір дна. Як і судак такий світло, так само і окунь. І плавнички такі непривично, не оранжеві, такі ледь червоні. Ось такий він дністровський, дністровський окунь. От поруч з судаками на точці живуть і окунці, так само покльовка реально з п'ятнадцяти метрів. Що той окунь забув на такій глибині, навіть не знаю. Ну, є. Є! Спочатку акуратно прижав з дна і на наступному підриві добрав вже чітким ударчиком. Ось вона, трудова, обідня ловля. Але хто старається, того рибка винагороджує покльовкою. І ми маємо ще одну чергову рибку на гачку. Зараз ведемо з нею боротьбу, і реально судачок бореться. Судачок непоганого розміру.
Навіть скористаюсь нашим підсаком, не дарма ж ми його везли. Оп-оп-оп. І є гарний судачок в нашому з вами підсаці. <laughs> Ну, ось такий гарний заліковий судак, напевно, скільки в ньому? Ну, півтора кілограма мало бути би точно. Спокусився в обід. Бачите, реально, напевне, годину тому багато човнів почали плисти вже до берега на таку собі обідню перерву, на перекус. Стало більше вільного місця, і я цим скористався, зловивши, так, судачок і давай приманку, зловивши чергового такого, ну поки що, сьогодні найбільшого судака. На невелику приманку три дюйма Fusion, UPSTREAM Fusion в кольорі моторне масло, три дюйма приманочка на грузику в двадцять грам, і маємо такого гарного, гарного кликастого. Дивіться, який він чорний, такий весь темний, темний. О, ну це вже реально приємний судак, дуже круто, що вдалося його спокусити. І в обід така трудова рибка, не сильна покльовочка. І є, є в нашому заліку гарна риба, нарешті. Ось він обід, тишина. Більшість човнів повипливала на берег для обіду, і зараз можна реально половити всіх місця, які хочеш. Місця вже не зайняті, вільні. Сидиш в тишині, чуєш, як по берегах співають пташки, бігають різні звірюшки. Ось і хочу вам в двох словах в цей час розказати про ті снасті, які необхідні для ось такої рибалки, для рибалки в таких умовах. Це є джиг на судака, це є глибини десять двадцять метрів. Ось, давайте в двох словах по тому, що вам потрібно. Скоріше всього, це буде джиг вагою від п'ятнадцяти грам, грам до двадцяти п'яти. І для такої ловлі потрібна, ну, потужна вудочка з тестом мінімум до двадцяти п'яти грам і може бути грам до тридцяти п'яти. Це буде таке оптимальне рішення від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти грам. Вудочка, щоб потужна, щоб просікти судака, щоб вона добре справлялася з вашою джиговою приманкою. Це є катушка розміром краще всього підійде чотири тисячі або дві з половиною тисячі, якщо це є потужні тягові модельки. Тобто катушка дві з половиною — чотири тисячі, вудочка до двадцяти п'яти тридцяти грам і шнурочок з резиною нагрузкою кілограм п'ять-сім. Ось такий комплект, який я назвав, він збереже собі і властивості достатньо чутливої снасті, але також буде мати достатній запас потужності. От, наприклад, зараз так у нас штиль, і не потрібно якоїсь надсенсорики від вудочки, покльовку судака, в принципі, і так чути. Але якщо почне дути вітер, грубий шнур почне видавати в дугу, покльовки будете пропускати. І ось всі ці нюанси, всі ці такі потончені елементи снасті, тобто тонший шнур, менший тест, більша модульність карбону, щоб все це краще відчувати. Саме в вітряну погоду це все вам дозволить зробити вашу рибалку просто комфортнішою. От сьогодні в мене в руках Джигова вудочка Skyline в торзайтах до двадцяти чотирьох грам. Це є мій такий основний інструмент для медіум джигу, для джигу там до двадцяти грам я ним ловлю. І сьогодні якраз таки двадцять грам, це в мене основна голова катушка Shimano Astella дві тисячі п'ятсот розміру і шнур з розривною нагрузкою в п'ять кілограм. Флюорокарбоновий повідок я прив'язав діаметра нуль тридцять п'ять. І ось така снасть, повторюсь, вона є достатньо легкою, але в той же час достатньо надійною. І витягнути рибку в таких умовах, як я сьогодні знаходжусь, тобто тут не дуже багато зачепів, коряжника якогось мінімум, переважно це і бровки. Такого комплекту повністю хватає, щоб просікти рибку і поборотися з нею. Зараз бачу далі човни продовжують плисти в сторону берега на обід, але ми не здаємось, ми продовжуємо ловлю. Менше човнів, більше вільних точок, тому ми продовжуємо. Активно починаю, точніше, ще активніше починаю ловити рибу, адже зранку я змінював точки, мабуть, раз хвилин в п'ятнадцять, це орієнтовно десять закидів, то зараз я почав змінювати точки ще частіше, кожних п'ять-сім закидів міняю точку, адже реально я вже помітив, що риба, якщо активна є, вона ловиться фактично одразу, а часу на рибалку залишилось вже зовсім небагато. Хлопці, з якими ми приїхали, наша компанія, вони вже на березі чекають нас, але мені все ще хочеться половити, тому я ще декілька точок перевіряю і на цьому сьогодні вже буду завершувати. І щось я вже реально затримався. Казав, що годинку, а сонце вже почало доходити до дерев і скоро буде сідати. Але реально, такий азарт я отримав підряд, ну, з, з різних точок, три чи чотири хороших покльовки, але мені не вдавалося зловити судака. І ось нарешті, ой, І ось нарешті. <laughs> Так падає. І ось нарешті ще одна чергова зміна приманки, точніше зміна точки. І я поміняв, я весь день ловив на офсет, і реально останні три риби, хороші риби, вони з того офсета в мене сходили. Я їх не міг посікти, не міг пробити. Все, я вирішив, що нехай краще буде більше обриватися, але я хочу підвищити свою реалізацію. Я поставив двійний гачок, і ось вона перша покльовка, і дивіться, який ще один хороший, дивіться, який чорний, чорний, чорний судак. Не часто ловляться саме такі чорні-чорні рибки. Порадував завершення дня, такий реально красивий судачок, чорний-чорний. Насправді дуже рідко такі ловляться. І весь день мені було дуже важко приловчитись до такого одного моменту, про який мені розказали ще зранку. Тобто судак, він спочатку якось підбиває приманку, а потім вже її атакує більш впевнено. І ось саме ця покльовка, вона такою і була. Тобто був якийсь не дуже відчутний дотик до приманки, такий збив її, я не підсік, і буквально якийсь ще один підрив, і вже чітка, хороша покльовка. Хлопці вже реально чекають мене на березі, телефонують, щоб я повертався також, вони вже зібралися, чекають мене, але в завершення все одно хочу зробити ще такий короткий підсумок по тих приманках, по тих монтажах, от які сьогодні реально спрацювали, адже експериментів в мене було дуже багато. Як ви самі бачили, з самого ранку вдалося одразу відкритись на трьохдюймового UPSTREAM Fusion в такому світлому кольорі під назвою maggot, Апарік, ну як колір справжнього опариша. Потім був ряд дрібних судачків на невеликого віброхвоста в розмірі два з половиною дюйма, маленький прогонистий віброхвостик, і реально на нього чомусь клювала сама мала риба. В обід я почав експериментувати, поставив рака і на рака спіймав першого такого плюс-мінус залікового вже судака. Але після того це була перша проводка на рака і одразу риба, і після того більше він не спрацював, більше покльовок не було. І в завершення дня також знову ж таки спрацював трьохдюймовий фюжн, приніс два гарних залікових реально судака, спрацював колір моторного масла і спрацював той самий колір maggot. Ось такий невеликий набір приманок, це все я оснащав або офсетним гачком, зараз останню рибку спіймав на двійничок, і чебурашка двадцять грам. Така достатньо швидка ловля, динамічна, обловлюємо берегову бровку, яка йде від самого берега і звалюється метрів аж на двадцять. І саме ця берегова бровка, ось і вона дає рибу. Швидка динамічна проводка, багато переміщень і шукаємо активного судачка. Ну ось таким видався день, реально динамічним, цікавим. Порадував в кінці вже декілька хороших судаків, дуже порадував вчорашній просто трофейний судак, і дуже приємно зловити такий розмір риби саме в дикій водоймі, це є річка Дністер. Друзі, зі всіма приманками, на які я сьогодні рибачив, ви можете ознайомитись за посиланнями, які ми додаємо під цим відеороликом. Діліться вашими враженнями від цього ролика у коментах, а також пишіть, які нові теми, які нові сюжети були б цікавими саме для вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал Upstream. З вами був я, Назар Боженко, і до нових зустрічей!